S C P двадцять три тридцять шість. Слово. Об'єкт номер S C P двадцять три тридцять шість. Клас об'єкту Евклід рекласифіковано в Кетер. Особливі умови здержування. Фонд підтримує мережу спостережних супутників для моніторингу та повідомлення про прояв будь-яких воріт Говарда Стросса, що утворюються поза межею звичайної діяльності фонду. У разі формування такого порталу має бути направлена мобільна оперативна група Тау шістнадцять. Детальний протокол взаємодії з сутностями типу один та типу два, які зазвичай прибувають через такі портали, дивитись у документі двадцять три тридцять шість ен. Примітка. Дивитись додаткові умови зберігання в додатку один нижче. Опис. S C P двадцять три тридцять шість є послідовністю фонем, яка не відповідає жодному відомому значенню в жодній живій чи вимерлій мові. Документ двадцять три тридцять шість A містить представлення S C P двадцять три тридцять шість у міжнародному фонетичному алфавіті. Експериментально доведено, що голосове відтворення цієї послідовності фонем людиною призводить до утворення воріт Говарда Стросса, тривалість яких зазвичай становить від двох до одинадцяти секунд. Формування таких воріт часто призводить до появи тартарійської сутності типу один або типу два, позначеної як екземпляри S C P двадцять три тридцять шість A. Хоча екземпляри S C P двадцять три тридцять шість A часто є ворожими, шляхом проб і помилок фонду вдалося розробити надійний протокол їх утримання, спілкування з ними, документування їх характеристик та останнім часом контролю над ними та застосування їх можливостей для дослідницьких цілей та іншої корисної діяльності. Нижче наведено уривок із журналу утримання та обробки екземплярів S C P двадцять три тридцять шість A. S C P двадцять три тридцять шість A один. Нерозумний шестиногий організм, маса приблизно тисяча вісімсот кілограмів. Виділяє слиз, що складається з високих концентрацій сірки та фосфору. Застосування. Видобувається для отримання хімічних сполук для дослідницьких та промислових цілей. S C P двадцять три тридцять шість A вісім. Нерозумний чотириногий організм зовнішнім виглядом нагадує носорога. Маса приблизно тисяча двісті кілограмів, температура тіла перевищує двісті шістдесят градусів Цельсія. Дихає вогнем. Застосування. Живить турбіну для постачання електроенергії зоні тридцять вісім.
S C P двадцять три тридцять шість A сімдесят два. Розумний, невидимий, передбачувано двоноге крилате тіло, здатний спілкуватися класичною арабською мовою. Під час інтерв'ю стверджує, що складається з бездимного полум'я, здатний до левітації. Камера утримання інтегрована в ліфт на зоні тридцять два для економії енергії. S C P двадцять три тридцять шість A двісті десять. Розумний, двоногий, рудувата шкіра. Застосування. Використовується як газовий фільтр у модифікованому двигуні Максвелла для подолання законів термодинаміки. S C P двадцять три тридцять шість A триста двадцять два. Розумний, двоногий, райдужна шкіра. Свідомість імплантована в процесор Лапласа для обчислювальних цілей. S C P двадцять три тридцять шість A чотириста шістнадцять. Напіврозумний організм з нерегулярною будовою тіла. Здатний викликати з невідомого джерела необмежену кількість живих неаномальних мух. Мух подрібнюють та перероблюють для використання як добриво та для інших промислових цілей. S C P двадцять три тридцять шість A шістсот шістдесят шість. Розумний двоногий організм. Інтерв'ю вказують на те, що S C P двадцять три тридцять шість A шістсот шістдесят шість займає керівну позицію в суспільстві, доступному через портал. Після переговорів обмінено на повернення персоналу, втраченого під час порушень умов зберігання S C P вісімнадцять сорок чотири. Додаток один. Подальші дослідження вказують на те, що за певних умов голосове відтворення S C P двадцять три тридцять шість може призвести до утворення значно більших воріт Говарда Стросса, що створює ризик появи набагато більшої тартарійської сутності, можливо однієї або кількох сутностей типу вісім. Аналіз вказує на три посилюючі фактори. Близькість людини-суб'єкта до певних координат в момент виголошення S C P двадцять три тридцять шість. Це місце позначене як локація К, та чи є людина-суб'єкт носієм Y-хромосомної гаплогрупи. Також астрономічні умови зазначені в додатку двадцять три тридцять шість ес. Прояв навіть однієї сутності типу вісім ймовірно складатиме есхатологічну ситуацію категорії сім, кінець світу класу ікс ка. Для зменшення ризику було б прийнято додаткові умови зберігання з метою зниження ймовірного виголошення S C P двадцять три тридцять шість за умов наявності одного або кількох факторів ризику. Доступ до локації К обмежено шляхом розміщення на цьому місці сміттєзвалища. Також фонд розробив тератоген та ввів його у водопостачання географічного регіону, де проживає більшість населення гаплогрупи з метою спричинення вроджених анатомічних дефектів у людей, народжених у цьому районі, що робить їх фізично нездатними вимовляти фонеми. Пропозиції щодо вирішення астрономічних умов розглядаються.